Доброго дня! Я з України. Сьогодні я хочу поділитися рецептом квашеної капусти. Капусту квасять різними способами, кожний на свій смак. А я буду сьогодні квасити для себе і по-своєму. Для цього я взяла два з половиною кілограми капусти, двісті вісімдесят грамів моркви. Я її вже потерла на терку, для, на яку ми тремо моркву для борща. І ось я вже е, трішки капусти накришила. Я її накришила, і нам потрібно буде ще е, дві неповних з половиною столові ложечки солі. Трішечки я присолю, тому що я буду не в один прийом робити е, це, і буду переминати руками. Цукор я не даю, тому що морква, вона сама по собі солодка, і вона дасть свій цукор, і це буде просто натуральна квашена капуста. І цукор взагалі не дуже корисно вживати, тому що зараз багато людей, які вживали дуже багато солодкого, мають і жирного, мають цукровий діабет, що є проблемою для здоров'я. Хочу також поділитися із вами <clears throat> своїм досвідом. Мені шістдесят п'ять років. Я із самого дитинства харчувалася так, як тоді можна було харчуватися і чим можна було харчуватися. І це продовжувалося десь е, вісім років назад, як я перестала їсти їжу, яка не корисна. Але вже е, місяць я харчуюся їжею, яка взагалі дуже корисна і підходить для здоров'я будь-якої людини і дає, звичайно, покращення стану. Це кето-дієта. Ну, дієта, слово сюди я б не говорила, воно ніби не підходить, а це просто ті продукти, набір продуктів, які корисні і потрібні нашому організму для того, щоб його очистити, щоб стабілізувати наш, е, нашу вагу і, і також позбутися багатьох проблем із здоров'ям. Е, я на цій дієті місяць всього-навсього, да? Е, але я вже схудла на чотири кілограми, я зараз себе краще почуваю, е, у мене покращилось самопочуття, е, в мене піднявся настрій. І мені хочеться, захотілося, дійсно хочеться жити. Е, ну, практично десь, звичайно, ми, починаючи зі школи, ми займалися спортом, робили фізичні вправи, але потім воно якось забувалося за роботами, за одруженнями, за дітьми, за проблемами. І так до определенного віку. Капусточку я переминаю із сіллю.
Да? Я трішечки добавлю солі. Небагато, я ж кажу, що я буду робити це у чотири прийоми в невеликій посудині. І е, поміщати її буду у таке пластмасове відеречко, вона закваситься, тоді я її переложу е, у банки, тому що найкраще зберігається е, капуста у банках. Ну, дехто в поливаних відрах, але це треба великий, ну, на десять літрів, у мене трошки менше, то я буду зберігати у банці. Зараз я, коли я перем'яла капусту, бачите, вже вона почала блистіти, значить капуста хороша для закваски і пускає сік. Тоді я буду додавати моркву. Перемішаю з морквочкою і це все переміщу у відро. Ось так. Це я буду перекидати у відеречко. Капусту я стовкую кулачком. Хто товкачиком робить, хто як, ну я роблю це рукою. Бачите, і такий хруст, вже видно, що під низом є водичка. Ось капусточка і готова, вона нашаткована. Я її стоптала, бачите, що є сік. От, тоді я беру салфеточку, ложу ось таку тарілочку, я її низом кладу наверх капусти на салфеточку, і баночка помідорів у мене буде йти як груз. І так капуста постоїть два дні, я її пропору, і тоді вона буде стояти іще. Коли вона буде готова, я вам скажу, за який час. Я хочу ще також звернутися до жіночок мого віку. Любі мої, не падайте духом, займайтеся собою. Життя не закінчується, воно починається, тому що наші діти вже виросли, внуки теж вже, в кого в мене самому меншому вісім рочків, а в мене вже їх шість. Шукайте в собі те, що ви можете робити. Не сидіть на місці, не лежіть, тому що коли лежиш, тоді і спина болить, і проблеми з ногами. Хто може ще займайтеся спортом. Просто, просто проходьтеся. Дуже корисно ходити перед сном, хоча б півчасика, якщо у вас здорові ніжки. Тож любіть себе, любіть. Якщо ви полюбите себе, вас полюблять і ті, хто навкруги вас. Я бажаю вам всього самого найкращого. І до зустрічі! Капуста простояла два дні в відрі. Вона набралась соку. Бачите, скільки багато соку. І я зараз шпажкою для суші буду пропорювати, робити отвори для того, щоб виходив газ з капусти. Бачите, як зразу видно, що Мисочку і салфеточку я зняла. Ось так я зробила. Три можна чим більше робити. І поставлю назад тарілочку і салфеточку, і груз, і знову поставлю, щоб вона настоювалась. От і пройшло вже шість днів з того часу, як я капусточку заквасила, і сьогодні вже вона готова. Я її положила в баночку, з баночки ось виложила в миску, прикрасила клюквою. Вона ось така, вона смачна, заквасилася, натуральна така. От. Тож, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!